Нунцівці у вишиванках, комуніст у прапорі радянського флоту. Так депутати вбралися на честь ратифікації україно-російської дружби. Встали ще вдосвіта, аби зайняти стратегічні місця у парламентській залі. Опозиціонери привітно зустрічали урядовців, навіть жартували один з одним, доки у залі не з'явився Володимир Литвин. Подальший розвиток подій описати словами журналіста неможливо.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Зареєструвалися в сесійній залі. Давайте, складайте присягу.
Присягаю додержуватися Конституції України та законів України.
Ми вже, ми вже...
Присягаю додержуватися Конституції України та законів України.
Дбати про благо вітчизни і добробут українського народу.
Именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимой. Парубий, бютовцы во главе с Тимошенко не хотят, чтобы сегодня в зале было ратифицировано.
Це урочистий акт Верховної Ради, який відбувся в надзвичайно урочистій атмосфері. Так, Андрій Петрович, будь ласка. Шановні народні депутати,
Мы были информированы <clears throat> по процессам, которые происходят. Мы были информированы, что наши коллеги занесут сюда яйца, занесут сюда дымовые шашки и нашатырный спирт. Но я никогда не думал, что уровень культуры, тот, который есть у депутатов, допускает такие действия в сессионном зале против своих коллег по парламенту.
Бандити діяли по-бандитськи. Прийшли якісь боксери, борці і інші треновані люди зі значками народних депутатів України. І кажуть, що за щось боролись. Коли у них питаєш, за що ви тут боретесь, вони не знають. Оце такий парламент.
про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. За, за двісті тридцять шість рішення прийнято.
Ну, я вас всех поздравляю. Сегодня принято два исторических решения.
Я думаю, що сьогоднішній день в історію українського парламенту і в історію України буде вписаний чорною сторінкою.
Єдине, у чому сьогодні сходяться опоненти, це те, що двадцять сьоме квітня дві тисячі десятого увійде в історію України на рівні із знаковим днем українського парламентаризму двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Про події того дня нагадує картина, яка висить у кулуарах. Подібну картину можна намалювати і про сьогоднішнє засідання парламенту, от тільки на ній український прапор буде розірваний, замість хмарин буде димова завіса, а обличчя депутатів прикрашатимуть синці. Не буде і акту проголошення незалежності, замість нього міждержавна угода. Олексій Братущак, Дмитро Большаков, Ілля та Максим Шинкаренки, П'ятий канал.